Я думаю, що поштовх до Третьої світової війни почався тоді, коли перший російський солдат ступив на землю Криму, на ту територію, де він не повинен був ходити. Чому? Тому що коли Росія поламала міжнародні угоди, і, зокрема, цей Будапештський меморандум, який, ну, дуже такий документ ліберальний, я б сказав, такий дуже загальний, але він насправді був міцним фундаментом миру.
Так, і відкрили дорогу просто.
І це показало для всіх країн в світі, зокрема, зверніть увагу, для тих країн, які мали можливість зробити ядерну зброю, виробити, але її не зробили. Саме ситуація з Україною показала, що якщо ти можеш зробити ядерну зброю, треба робити ядерну зброю або якусь іншу зброю масового знищення.
Треба робити.
І через деякий час ми будемо бачити в Азії, в Африці, Латинській Америці зростання кількості країн, які будуть мати щось подібне, ядерну зброю або якусь іншу. І це може призвести в майбутньому, тому що конфлікти виникають, хтось застосує цю ядерну зброю, це може знищити світ, планету. Ось це те, що робить сьогодні Росія, Кремль і персонально Путін.